Погуляла я зараз на вулиці 1,5 години, ряженку поставила в холодильник. І от зараз дістала, хочу поїсти ввечері. І дивіться, яка вона консистенція, і який колір, і смачна, мені дуже подобається. А це печиво я купила в Costco. Ось теж <laughs> у мене як реклама виходить. Рекомендую, воно смачне і корисне, органічне. Тільки те, що калорійне і солодке, ну, по одному в день можна, я думаю. Так що, а якщо коротко про мій рецепт, то я взяла 1,5 літра молока, підогріла трошки, налила в slow варку, включила на режим low. Потрібно включати на 10 годин, це я вже знаю, може більше, накрити кришкою. Краще виставляти на ніч ввечері, і вранці прокидаєтесь, і у вас пряжне молоко готове. Його треба охолодити до температури 40 градусів. Якщо немає термометра, то можна просто виключити slow варку і залишити на одну годину. І за одну годину молоко повинно, пряжне молоко, воно повинно охолодитись до потрібної температури. Потім я взяла окремо пряжне молоко, на 1 літр молока 2 ложки, такі повні ложки йогурта грецького, можна сметани взяти. Розмішала я в піалі чи в чашки в якійсь, розмішати до однородної маси. Потім окремо додати це в пряжне молоко дуже-дуже обережно, як написали мені в чаті GPT, не взбиваючи, а так обережно-обережно перемішати. І slow варка вже виключена. І я її просто укутала рушником і залишила на, в моєму випадку було 10, 9 годин, мабуть, або 9,5. Пішла на роботу вранці. Прийшла з роботи, ось я показувала в відео, що я отримала, все було готове. Потім я поставила в холодильник на 1,5 години. 1,5 години зараз гуляла на вулиці, прийшла додому, і ось таку ряженку домашню я маю. Дуже і консистенція хороша, і колір мені подобається, і смак. І ось таке печиво корисне. З омегою 3. Абрикоси тут є, семена всякі, мед, ну і так далі. Не буду я рекламувати їм. Хай самі цим займаються. Все.
Короткий рецепт. До побачення. Дякую, що подивились.